Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найвідоміших казок Ганса Крістіана Андерсена «Імператор і соловей». Це не просто дитяча історія, а глибока розповідь про те, що насправді є цінним і справжнім.
І вся ця історія, по суті, крутиться навколо одного ключового питання: що ж цінніше, живе, недосконале диво чи ідеальний, але бездушний механізм?
Отже, уявімо собі далекий Китай. Там, у найрозкішнішому палаці, який тільки можна собі уявити, жив імператор. А палац цей був повністю зроблений із найтонкішої, крихкої порцеляни. Це був світ, створений для захоплення, але водночас неймовірно вразливий.
І цей світ імператора, знаєте, він був просто до дрібниць продуманий. Палаци з порцелани, сад із дивовижними квітами, а до найкращих квітів були прив'язані срібні дзвіночки. Для чого? Щоб ніхто, бува, не пройшов повз і не помітив їхньої краси. Усе вимагало уваги.
Але поза межами цього ідеального штучного світу, глибоко в лісі жив собі соловей. І його спів був настільки прекрасним, що звичайний рибалка, зайнятий своєю важкою працею, зупинявся, щоб послухати. Це була краса, якій не потрібні були срібні дзвіночки, щоб її почули. Справжній прихований скарб.
Звісно, слава про таку імперію розлетілася по всьому світу, мандрівники з'їжджалися, щоб побачити палац і сад. Але саме вони принесли звістку про щось, про що сам імператор навіть не здогадувався.
І от саме в книгах, які писали ці чужинці, імператор натрапляє на фразу, що просто перевертає його світ. Та соловей все ж таки найкраще.
Тільки уявіть собі його шок. Соловей у моїй власній імперії, в моєму саду, а я про нього вперше чую з якоїсь книжки? Він, звісно, одразу ж наказав своєму камергеру знайти цю дивовижну пташку.
І яка ж іронія, правда? Увесь двір з ніг збився, шукаючи цього солов'я, і ніхто, ніхто не знав, крім однієї маленької, бідної дівчинки з кухні. Виявляється, найбільший скарб імперії був відомий лише найпростішим людям.
І от, коли соловей нарешті заспівав для імператора, сталося щось неймовірне. Це була не просто музика, ні. Це було щось таке щире, таке живе, що імператор заплакав. Це був справжній, глибокий емоційний зв'язок. А що ж сам соловей? Його реакція вражає ще більше. Він відмовляється від усіх нагород і каже: «Я бачив сльози на очах імператора, для мене це найдорожчий скарб. Більше мені нічого не треба». Його мотивація – це емоції, а не золото.
Але, як це часто буває, ідилія тривала недовго. Одного дня прибуває пакунок, а всередині штучний соловей. Блискучий, вкритий діамантами, рубінами, сапфірами, справжнє диво ювелірного мистецтва.
І тут починається ключове протистояння. З одного боку живий соловей, простенький, сірий, але його пісня щоразу нова, щоразу від серця. З іншого – його механічна копія, розкішна, але здатна грати лише одну й ту саму мелодію. Живе мистецтво проти ідеальної копії.
І поки всі захоплювалися новою блискучою іграшкою, справжній соловей його просто не помітили. Він тихо полетів до свого лісу. А потім його ще й оголосили невдячним і вигнали з імперії.
І так минув цілий рік. Штучна пташка співала одне й те саме. Двір був у захваті. Адже пісню вивчили на пам'ять, її можна було наспівувати, це було так зручно, так передбачувано. Але чи було в цьому життя?
Але якось увечері, коли пташка, здавалося б, співала найкраще,
Всередині щось хруснуло. Трррррр. І все. Музика обірвалася. Раптовий, різкий і такий гучний кінець досконалості.
Викликали годинникаря, і його вердикт був невтішним. Усе кінець. Механізм зносився, ремонту не підлягає. Тепер пташку можна було заводити лише раз на рік. Ідеальна машина виявилася такою крихкою.
І от минає п'ять років. Історія робить різкий поворот. Імператор, якого всі так любили, смертельно захворів. І тепер на кону вже не просто зламана іграшка, а людське життя.
Перед нами страшна картина. Імператор лежить холодний, блідий, а на його грудях сидить сама смерть, одягнена в його корону, з його шаблею в руці. Це образ абсолютної безпорадності.
І це ще не все. З темряви, зі складок штор, на нього дивляться обличчя. Це його власні вчинки, добрі й злі. І вони шепочуть йому: пам'ятаєш, а це пам'ятаєш, жахливі видіння, від яких немає порятунку. Імператор у відчаї. Йому потрібна музика, хоч якась озрада. Він кличе свою дорогоцінну золоту пташку, але вона мовчить. Просто нікому було її завести. У найважливіший момент ідеальний механізм виявився абсолютно марним.
І саме в цей момент, коли, здавалося б, усе втрачено, крізь відчинене вікно долинає неймовірний спів. Живий соловей. Він почув про хворобу імператора і повернувся.
Соловей починає співати, і його пісня, вона настільки сильна, що навіть сама смерть зупиняється, щоб послухати. Пташка співає, і за кожну пісню смерть віддає імператорські скарби. Живе мистецтво виявляється сильнішим за символи влади і навіть за саму смерть.
І коли смерть відступила, соловей дає обіцянку, в якій, по суті, і є вся мораль цієї казки. Я люблю твоє серце більше, ніж твою корону. Я прилітатиму до бідного рибалки і під дах селянина, і співатиму тобі. Справжня цінність у співчутті, у зв'язку зі світом, а не в золоті.
І ось ця історія, вона залишає нас із одним дуже важливим питанням. А яких солов'їв, справжні джерела краси та істини, ми, можливо, не помічаємо у власному житті, захопившись блискучими, але порожніми механізмами? Це роздум, який, мабуть, вартий уваги кожного. Дякую.